Навесні цього року мешканці будинку по вулиці князя Романа, один прийшли до чиновників зі скаргою на ринок «Північний». Адже торгівля заважає мешканцям. Тоді люди пропонували взагалі закрити ринок, але чиновники на обурених мешканців не повелися.
Їм це заважає, їм дійсно це заважає, я це розумію. Я це розумію, я визнаю, цей ринок їм заважає. Але ну така їхня доля, що вони опинились біля цього ринку. Я не можу закрити зараз цей ринок, бо ну, більшість мешканців ринку хоче, щоб там ринок був.
А всім не заважає. Всім не заважає.
Тому е, з цього приводу є у них законна вимога, що цей будинок нам потрапив до нас на баланс від льонокомбінату. І кабеля проведені під ринком. Ми вже їм заходи за рахунок міста, щоб ті кабеля винести і щоб вони не страждали від того, що там це відбувається. Я вживу всіх заходів, щоб торгівля не виливалась в їхній двір.
Зазвичай торгівля виходить за межі ринку, хоча сьогодні тут порожньо. Мешканці сусідніх будинків кажуть, самі тут усе купують, адже дешевше. Але часто бабусі стають при дорозі і тут утворюється безлад. Саме він і став каменем спотикання.
Не дають, тут стають люди і не дають проїжджати. А ринок хай працює.
Торговці бабусі в один голос заявляють, ходять на ринок не з доброї волі, адже пенсії не вистачає, тому продають практично все, що вродило на городах та в садках. Гарбуз, квіти, молоко, яблука, горіхи.
Якби вистачало, то я б сюди не вийшла. А зараз обіцяв, скільки нам, що буде хоч тисячу двісті, а в нас навіть немає тисячу сто. сто сімдесят. Оце така пенсія у мене.
Копійки нема. Тисячу сто пенсія, а на ліки треба віддати половину.
Тому ринок, кажуть бабусі, рятує їх проти, щоб його і переносили десь за місто, адже поруч зупинка, на яку приїздять маршрутки із Сарненського напрямку.
Нам тут удобніше старим людям. Під'їдемо, тут маршрутка їде з Житина, та й ми радишком. А як я стара, де буду нести тут торби? Куди понесу далі?
Покупці, почувши новину про те, що ринок пропонували закрити, взагалі обурились, адже де тоді купуватимуть натуральні продукти за доступними цінами.
Їду з відрядження або з роботи і заходжу, щоб купити свіженькі овочі, бо тут близько одразу розрахуватись можна швиденько, це не каси біля супермаркетів, це зручно.
Ні в якому разі не дозволяємо закривати. Тут зручно і молоко, і продукти різні всі купити. Старі люди, пенсіонери ходять. Ні в якому разі. От і ярмарка буде в суботу. Ні в якому разі ми всі заперечуємо. Одна вам, одна вам людина написала, ми всі за те, щоб ринок працював.
Підтримую, ні в якому разі не, не закривати. Такий ринок, що це таке? І капуста, і огірки, ну все, і яблука, і зелень всяку, ну все, все, і яйця, все, і зручно, і, і рядом.
Молочні продукти.
Після соціологічних досліджень чиновники вирішили, ринок працюватиме і надалі. Просять лише торговців не ставати на дорозі. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.